Якось весною, коли кульбабки стали біленькими, летіла ворона і дивувалася, як же гарно навкруги. Раптом помітила дівчат, які відпочивали на квітковій галявині та насолоджувалися теплими сонячними промінчиками.
Кар, кар, добрий день. А що такі гарні феєчки роблять на казковій галявині? Кар.
Добрий день!
Привіт, вороно! У такий чудовий день з гарним настроєм ми з сестричкою Веселинкою вирішили влаштувати пікнік. Приєднуйся до нас!
О, залюбки, кар, дякую.
Подивіться, як гарно навкруги. Тішить погляд така краса.
Кар, кар, а скільки різноманітних звуків.
Вушка чують, а оченята знаходять, що звучить. Пограємо!
Тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полин стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка.
Так весело, що і співати хочеться.
Заспіваємо та пограємо разом з вчителем по співам.
Сонечко сяє, сопілочка грає, річка тече, човник несе. Правим веслом загрібай, лівим веслом загрібай, а тепер двома руками поспішаємо до мами. Сонечко сяє, сопілочка грає, річка тече, човник несе. Правим веслом загрібай, лівим веслом загрібай, а тепер двома руками поспішаємо до мами. Сонечко сяє, сопілочка грає, річка тече, човник несе. Правим веслом загрібай, лівим веслом загрібай, а тепер двома руками поспішаємо до мами.
Кар, кар, я сьогодні така красива, прикрасила себе як могла.
Віночок тобі пасує, квіти радують своєю красою. Пограємо у квіткову луну.
Повторюйте за мною. Нарцис, тюльпан, первоцвіт, бузок, пролісок, метелик, хробачок, жучок, дзвоник, ромашка, коник стрибунець, іріс, троянда, кульбабка, горобець,
Ой, подивіться, подув теплий вітерець та затанцював з квітами.
Кар, дивимося та приєднуємося до квіткової дискотеки. Кар!
Так весело і грали, і співали, і танцювали.
А чи усі взяли на пікнік якісь смаколики? Кар, кар, кар. А знаєте, що можна брати у кошики з собою?
Знаємо і пограємо.
На пікніку не тільки розважаються, а ще й залюбки читають. У нашому кошику є книжечка з загадками від лисички. Спробуємо відгадати.
Ліворуч метелик, праворуч квітка. Ліворуч крісло, праворуч шафа.
Ліворуч тарілка, праворуч віделка. Ліворуч светрик, праворуч кросівки. Ліворуч полуниця, праворуч яблуко. Спробуй пригадати пару до цього малюнку. Перевіряємо. Метелик. Чудово! Пригадай пару до цього малюнку. Перевіряємо. Це шафа. Нумо, пригадай пару до цього малюночка. Перевіряємо. Це тарілка. Чудово! Пригадай пару до цього малюнка. Перевіряємо. Це кросівки. А що ж таке було у парі із яблуком? Перевіряємо. Це полуниця.
Кошик звільнився від смаколиків та став худеньким, як сумка у тітоньки панди.
Кар-кар! А залишилися такі собі приколи, які запрошують нас погратись.
Мандрує сумка з приколами, горами, долами,
З фішками класними, супер потрясними. Ось зупинилась, раптом відкрилась. А що за сюрприз нам принесла вона?
Мандрує сумка з приколами, горами, долами,
З фішками класними, супер потрясними. Ось зупинилась, раптом відкрилась. А що за сюрприз нам принесла вона?
Там тарарара там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 тарара там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 там. Мандрує сумка з приколами, горами, долами,
Фішками класними, суперпотрясними. Ось зупинилась, раптом відкрилась. А що за сюрприз нам принесла вона?
Там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 тарара там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 там. Мандрує сумка з приколами, горами, долами,
Фішками класними, суперпотрясними. Ось зупинилась, раптом відкрилась. А що за сюрприз нам принесла вона?
Там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 тарара там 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 тарарара там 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 тарарара там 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 тарарара там.
Ах, на жаль, наш пікнік завершується. Треба збиратися додому.
Так чудово провели час.
Кар-кар! Моя знайома тітонька Панда вчить, що після себе необхідно зібрати все сміття, бо галявина повинна бути чиста. Кар, щоб інші прийшли і з задоволенням відпочили.
Як добре, що є друзі, з якими весело і корисно можна провести час.
До наступної зустрічі! Кар!
Па-па!